Всім привіт, сьогодні ми заказуємо ГРІМАШЕЙК.
Пиши. Відкривайте двері. Проходьте.
Мама, я хочу себе вот этот, э, эм, ну, книжку там, смотри, там.
Дивись.
Сама.
Так, що ми будемо замовляти?
Напої.
Е, я думаю, що це десерти. Ні?
Ні, це напої. Де ГРІМАШЕЙК?
Бо я думаю, що це десерти.
О, все, ГРІМАШЕЙК.
А які є, диви? А один він, так? Є ГРІМАШЕЙК, є ще Макфлурі. Ти теж будеш ГРІМАШЕЙК?
Да.
Давай, замовляй, Льош.
Я хочу домой.
Добре, два замовляй.
Да, дай вот домой. А що ми їсти будемо?
Давайте тепер Happy Meal. Тобі Happy Meal чізбургер?
Да.
Тобі Happy Meal чи ні?
Да, мені Happy Meal чизбургер. Да. І то тут купив.
Ну що, як ти думаєш, як буде, е, яким смаком буде той ГРІМШЕЙК?
Та думаю, якийсь ягідним.
А ти, Лера, що думаєш?
А я думаю, якийсь а, такой, ну, такий смак. Ну, типа така жвачка, і там, там змішаний такой.
Bubblegum?
До речі, я прийшла в Макдональдс. Хочете, покажу?
Це той, хто забирає самостійно.
Мама. <laughs> Що ти собі замовила?
Я собі нічого не замовила, якщо чесно.
Только Кока-Колу?
Я, я з тобою. А...
Е, ні, я навіть колу собі не замовляла. Я вас буду підпивати і під'їдати.
Я, я...
До речі, я, я собі замовила теж ГРІМАШЕЙК.
Я теж собі.
Гримашейк.
А для чого тут фанта?
Ну, Лера собі замовляла фанту, дякую.
Подайте мне гримашейк.
Чекай, чекай.
ГРІМАШЕЙК і фанта?
Ай. Мені дуже, мені дуже страшно.
Я його пить не можу. Як його пить?
Это мороженое.
Ні, це якось черніка якась не дуже.
Чё? Да, мне нравится. Что, мне нравится.
А тобі подобається?
Пенка.
Мам, можеш мені колу замовити?
Пеночка.
Можеш колу замовити? Коротше, я купив оцей ГРІМАШЕЙК. Попробував його. І ж ось що я хочу вам сказати. Якщо ви не любите лісові ягоди саме так, як я, то не витрачайте сто гривень на цю смесь. Той, хто любить лісові ягоди, спокійно замовляйте. Пока!